Добрий день. Сьогодні хотів би з вами поділитися новинами у форматі Aleo News, як, як я робив цього раніше, тому що цей місяць був дуже насиченим і хотілося б разом розповісти, що саме сталося. По-перше, Aleo перешагнуло відмітку у чотириста тисяч підписників у своєму Discord-каналі, з чим я вас всіх вітаю, вітаю команду, вітаю спільноту, вітаю, звісно ж, амбасадорів, тому що ви, як ніхто, долучили до цього руку. І на цій позитивній ноті я би хотів розпочати наш випуск Aleo News. Хотів би розпочати випуск з, з найважливішого, саме про амбасадорську програму. На цьому місяці вже було розіслано е, листи з запрошенням на курс, на те, щоб ви прийшли, пройшли верифікацію е, особистості, для того, щоб вас вже далі е, дали вам роль амбасадору, і ви змогли вже йти, так, так би мовити, разом з нами у амбасадорську програму. Тому, якщо ви брали участь в цьому відборі і ви пройшли, то обов'язково перевірте свої поштові скриньки. Також з такого... А, ну і хотів би ще нагадати, що всі, хто хоче пройти верифікацію, хто пройшов, не забувайте, що ви можете пройти верифікацію тільки в тому випадку, якщо ви не знаходитесь на санкціонованих територіях, а саме це Росія, Автономна Республіка Крим та Донецька та Луганська область. Також про деякі анонси спільноти, які були зроблені на цьому тижні. З оголошень спільноти, які були зроблені на цьому тижні, є найбільш важливими, що, по-перше, якщо ви хочете організувати зустріч спільноти Aleo I R L, то, будь ласка, треба заповнити форму нижче у такому форматі, що ми намагатимемося, ми намагатимемося організовувати одну зустріч спільноти I R L і сподіваємося на вашу допомогу. У команді є івент-менеджер і бюджет для проведення заходів. І ми б хотіли організовувати дванадцять зустрічей цього року з вашою допомогою. Програма амбасадорів. Восьмий раунд програми завершено. Як я вже і казав, цього тижня завершився прийом заявок, і всі успішні заявники отримають посилання до проходження обов'язкових процедур КУС. Також існує програма грантів. У програми грантів для розробників з'явились три нові категорії – це Ignition, Blueprint та Launch. Я буду намагатися розповісти про це трохи детальніше, але пізніше. Ну, але якщо що, ви можете відвідати офіційний блог Aleo, Aleo Grants, і там ви все прочитати. Також стартувала програма Aleo Bug Bounty. Читайте, також ви можете про це почитати у моєму блозі. Запущено Z P S, ви можете приєднати списку очікування. Ну і про всі ці оновлення ви можете прочитати за посиланням в моєму блозі. Також е- Також цього місяця з'явилось нове повідомлення від інженерної інфраструктурної команди Aleo про те, що мережа відновилася після тимчасового збою і було випущено часткове виправлення. Команда просить вас оновити ваш вузол SnarkOS до останнього патчу. Це оновлення включає в себе оновлення SnarkVM, яке виправляє помилку перевірки транзакції розгортання. Через характер помилки можливі тимчасові перебої у роботі мережі, але команда працює над повним цим виправленням. Ну і також S M S Faucet і A P I Explorer вже знову працює. Всім дякую за терпіння. З приводу зустрічі спільноти двадцять дев'ятого числа одинадцятого місяця відбулася традиційна зустріч Community Call, на якій команда Aleo поділилась низькою, низкою важливих новин про поточні події і плани на майбутнє. Зустріч відбулася цього тижня, зібрала багато учасників, зацікавлених у розвитку і тестуванні мережі. І короткий виклад з ключових моментів, а сам це виникло питання тимчасових проблем з продуктивністю батареї, е, з продуктивністю. Виявилося, що це було викликано великою кількістю запитів від спамерів, що ускладнювало доступ до ресурсів для справжніх користувачів мережі. Це про тестнет, про Faucet. Е, під час обговорення спільноту попросили набрати терпіння і з розумінням поставитися до проблем. Як я вже сказав, цю проблему вже було вирішено. В цілому, в цілому, м- а, ну і ще що хотілося б додати, що все ж таки ще один амбасадорський набір буде. Цього разу вони планують набрати більше амбасадорів, ніж зазвичай. Тому готуйтеся. В цілому на цьому все. Дякую всім за увагу і гарного вам дня.